Давайте розберемо трошки нашумівше інтерв'ю, яке було вчора.
Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні.
З психологічної точки зору можна зробити кілька припущень про мислення людини, яка висловлює такі погляди. Це перше чорно-біле мислення. Це один з таких когнітивних викривлень, коли людина бачить світ виключно в двох крайностях: або чорне, або біле. Або ти відданий своїй ідеї, або ти зрадник. І Корчинський в своїх висловлюваннях, він акцентує в повному зобов'язанні любити Україну і брати участь у війні без врахування індивідуальних обставин, норм, форм підтримки. Це про бінарний спосіб мислення, чорне-біле. І такі люди не сприймають середні варіанти або компроміси. А друге – це гіпертрофований патріотизм. Це людина керується такими переконаннями, які часто сприймає патріотизм як абсолютну цінність, вище особистих потреб, вище сімейних цінностей чи навіть життя. І такий тип мислення може бути наслідком психологічної травми або сильного стресу. І людина відчуває сильний страх. Страх втратити національність, ідентичність, території свої. І позиція такої людини може бути дуже радикальною.
Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут е, воювати або підтримувати фронт.
Корчинський демонструє таку схильність до тотального контролю. Це про що? Це про зобов'яжемо любити, зобов'яжемо воювати. Така людина може відчувати, що у світі більше немає місця для свободи вибору, тому і намагається нав'язати свої переконання іншим. Це бажання контролю може бути ознакою власної безпорадності, що ситуація просто виходить із-під контролю.
І українські діти, вони е, не повинні чути польську мову е, чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги.
Це про виховувати дітей у ненависті. Це є таким типовим для радикальних підходів до патріотизму, де емоція ненависті вважається мотивуючою силою. Однак, з точки зору психології, ненависть є деструктивною емоцією. Вона руйнує психіку і суспільство. Пропаганда ненависті як основу виховання може говорити про емоційний надлом і дуже глибокі внутрішні конфлікти. І Корчинський, ну, він повністю не враховує етичні питання чи права індивідуума, що це така Рабська ідеологія. І чи схоже це, ну, загалом на раб? Я думаю, певною мірою так. Заклик до примусової відданості, нав'язування, є таке, знаєте, фізичне поневолення, оскільки він позбавляє людей права на вибір, примус залишатися у війні, виховувати дітей під звуки сирен. Це без варіантів, це таке порівняння обмеження свободи. І це рабство в психологічному контексті, це створює таку атмосферу примусу, страху, відсутності внутрішньої особистої автономії. Людина, яка говорить про зобов'язання та виховання дітей в умовах війни, може мати низький рівень емпатії. Він не здатен відчути, врахувати біль, страх, потреби інших людей, і особливо дітей, які потребують, знаєте, такої безпеки, любові, емоційної стабільності, бо все це буде створювати психологічну травму.